Всім вітання, 4 квітня, погода неймовірна. Сьогодні рівно, практично рівно, тому що 2 жовтня я встановив собі сонячну електростанцію і, власне, хочу поділитися особистим досвідом щодо її використання, очікувань, неочікувань, що вийшло по факту. Коротко буду намагатися про це все розповісти. Звісно, хто тільки... Подивився вперше це відео, то почну з того, що сонячна електростанція у мене потужністю 8 кВт, тобто гібридний інвертор дея на 8 кВт. Встановлено 21 панель, знаходяться вони на даху мого будинку. Виробник Ryzen з загальною потужністю 8400, тобто кожна панелька по 400 Вт. Три акумуляторних батареї з загальною. В'ємністю 7,2 кВт. Все це є на моїх попередніх відео, і ви можете з цим ознайомитися, подивитися попереднє відео. Тому переходьте на канал, натискаючи, зокрема, на логотип мого каналу та ознайомитися більш детально з усією інформацією. За вашої зручності створення. Звісно, закладки для того, щоб ви могли орієнтуватися і знайти необхідну інформацію більш швидко. То, значить, по сонячній електростанції станом на жовтень 2024 року вартість даної станції вартувала 6700 доларів. За цей період її експлуатації станція виробила 1700 кВт електроенергії, понад 1700 Найкращі покази по генерації я бачив у березні. Цього року, 25-го, загальна генерація склала 680 кВт. В мене є зелений тариф, підключав я його суто з метою тією, щоб просто десь можна було злити надлишки, які будуть виникати влітку. Однак не все так радужно, як мені хотілося. Тому все по порядку. В цілому, що по станції? За цей період станція в принципі, гарно працювала, жодних якихось технічних нюансів в плані її працездатності, глюків чи ще чогось. Критичних не було. Було певне недорозуміння, як станція працює, як її правильно налаштувати. І, звісно, це тільки приходить з часом з досвідом. І на теперішній момент, знаючи ті всі нюанси, в принципі, я це все вкладав у себе на каналі і розповідав, що траплялося. За цей період у мене вже немає ні жодної помилки, тобто ні по інвертору не вибивало, вистачає все, все працює так, як воно має працювати. Тобто по, сонячному, по гібридному інвертору, де я 8 кВт, жодних питань немає. Він працює бездоганно, так само немає питань по сонячним панелям, так само і по акумулятору. Власне, чому саме я став сонячну електростанцію, чому я встановлював СЕС, яка мета? Живемо в Україні, на жаль, повномасштабна війна і завжди виникали труднощі з тим, що досить часто взимку вимикали світло, так як в мене електроопалення, опалення будинку все повністю заведено на електрику. Потрібно було виходити якось із ситуації та щось робити. Скажу так, що Завдячуючи цій системі, саме я пережив зимку взагалі без жодних проблем. Не було якихось таких нюансів, що мені там не вистачило на обігрів чи ще щось. Ця система себе зарекомендувала з дуже з гарної сторони в плані автономності, і це була першочергова задача забезпечити мою сім'ю певною автономністю і дати можливість, якщо навіть і виникають проблеми з енергозабезпеченням. Зробити так, щоб моя сім'я цього не відчувала. Тобто була в комфорті, була в теплі, і це основна ціль, чому я встановлював сонячну електростанцію. Коли я її вже встановив, звісно, захотілося вже трішки розширити та попробувати встановити зелений тариф, що я її зробив, і в принципі рахую на даний момент, що це є оптимальний варіант в плані скидання залишків. Звісно, що є тонкощі, певні по її налаштуванням, по зеленому тарифу. Однак, все це є на каналі, я розповідав, і вже з позиції півроку людини, яка має певний досвід і враження щодо цього, в принципі, всі ці кроки, які я робив, вони виправдали себе на всі 100%. З позиції людини, яка зараз користується цією станцією. Перше, чи встановлював би я цю станцію зараз на теперішній момент, так встановив би, встановив би саме в такій комплектації, як вона в мене є. І я рахую, що для такого домогосподарства, як мене, як у мене, його достатньо. Більше, ніж достатньо. Звісно, що на зимку його не буде вистачати. Звісно, що воно, навіть встановлюючи більшу кількість панелей, це дуже затратно. І я не рахую, що воно доцільно це робити. Навіть враховуючи ту. Кількість панелей і що станція моя може виробляти, тобто 8 кВт. Я рахую, що це той оптимальний золота середина, так скажем, для пересічної сім'ї, для простих людей, для того, щоб забезпечити свою сім'ю якимось побутом, нормальним побутом. Тут не йде мова про економію, тому що завжди, коли, О, ти встановив все, це економія, це якісь там гроші. Дійсно, в певному плані економія теж є, але. Це не так про економію, як більше про комфорт. Я коли встановлював свою станцію, перш за все, я став за мету забезпечити свою сім'ю комфортними умовами проживання. Це те саме, як купуєш автомобіль, коли ти можеш, наприклад, їздити маршруткою чи автобусом рейсом і вибирати, чим тобі добиратися на роботу чи по твоїм особистим справам. І, звісно, є ж такі варіанти, що рейсовий автобус, чи маршрутка може не приїхати. Тоді, звісно, ви купляєте автомобіль. І коли ви купляєте автомобіль, ви ж не рахуєте, чи, через скільки вам цей автомобіль окупиться через який період. Так само і все. Першим ділом це про автономність, це про комфорт. А вже в іншу, як додаток, це дійсно про е, певну окупність. Поясню свою думку, тому що в плані грошей можу сказати однозначно, що електроенергія, враховуючи той стан речей, які є в Україні, він дешевше те не буде. Повірте, я думаю, що не за горами у нас підвищення ціни на електроенергію і укупність у цієї станції набагато більше підніметься. Якщо брати, наприклад, еквівалент тих всіх тарифів, що у мене, наприклад, в плані економії, що у мене пільговий тариф на опалення, тому що у мене опалення лише на електриці, то. Моя станція дала можливість мені зекономити, наприклад, за цей період за пів року це 3500 гривень. Це ніщо. Однак в цей період, наприклад, були такі місяці, як грудень, як листопад. Коли у нас не було електроенергії, навіть доходило по 200 годин, тобто в період з 8 до 9 вечора, з 8 ранку до 9 вечора не було світла. 200 годин, тобто це фактично виходить кожного дня. Кожного дня по 6 годин в день взимку не було світла. Яким чином забезпечити себе комфортними умовами проживання, коли в тебе опалення йде, наприклад, від електрики все інше. Звісно, зараз понабігають розкажуть, треба встановлювати буржуйку, все інше, однак, це, це, це не те. Тому з позиції саме комфорта автономності річ топ. Чи буду я розширятися, чи буду я щось робити, встановлювати на даний момент? Я не бачу такої доцільності. Звісно, зараз обладнання дуже сильно подешевшало. Наприклад, ті панелі, коли я купував ще по 3700, зараз вартують уже по 2200, Ryzen 400. Їх можна купити реально за 2200. Тобто ціна впала фактично, там майже на 50%. коли я за свої панелі за 20 штук я заплатив 74 тисячі, плюс ще одна доїхала. Ну, 80 тисяч гривень. То зараз ті самі панелі можна купити за 50 тисяч гривень. Ну, різниця є суттєва в тому відношенні. То звісно, би можливо, десь я зараз пройду повний цикл, зрозумію як моя станція буде поводитися влітку, на які пікові потужності вона зможе вийти, і можливо, на. Період десь серпень-вересень я можливо ще доставлю з 10 панелей для того, щоб покращити можливості своєї сонячної електростанції саме взимку, щоб можна було більше виробляти електроенергію, тому що листопад, грудень і катастрофічно, не вистачає. навіть з тої кількості панелей, що у мене там виробиток був у листопаді в межах там, 160 кВт, А, наприклад, у. Грудні взагалі десь там 70 кВт. Тобто, це фактично лише на витрати, те, що станція сама споживає 20 тисяч, там двадцять тисячі. Це вже не такі великі кошти, щоб це все зробити. І ми рахую, що на теперішній момент в принципі настав той час, коли воно стало доступне для кожного, враховуючи ціни. І якщо я платив, наприклад, ціну там 600, саме в такому такій комплектації з такими виробниками, то думаю, тепер я приблизно вже рахував, що це може стати орієнтовно в 4 тисячі доларів. Тобто ціна впала більше ніж на 35%, десь до 40%. А якщо взяти щось простіше, то наприклад. Є досить багато аналогів і в принципі користуватися. Це обладнання, яке у мене, воно досить класно працює, тому що воно тихе, воно дає класне програмне забезпечення, забезпечити в плані моніторингу тих показів, а також реагувати там перемикання, все інше, тобто класна річ. І в цьому нічого складного немає. Якщо у вас будуть виникати питання щодо певних там нюансів, будь ласка. В описі під відео залишається телефон. Я завжди радий допомогти всім вам щодо тих знань, які я маю, і поділюся особистим досвідом з вами із задоволенням. Власне на цьому все. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!